Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам намалювати білочку. Але спочатку послухайте вірш Галини Демченко, який називається «Білочка». Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки. А в морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутряна, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Дітки, то де живе білочка? Вірно, в лісі у дуплі. А що білочка гризе? Гриби, горішки та шишки. Скажіть, малята, а чи мерзне білочка в морози? Ні, не мерзне, тому що в неї хутряна тепла шубка. Давайте розглянемо білочку влітку та білочку взимку. Чим вона відрізняється? Погляньте, влітку у білочки шубка рудого кольору, а взимку шубка у білочки сірого кольору з рудими плямами. Взимку білочка міняє шубку на більш теплу.
Спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Пограємо на піаніно. Закінчили. Розгляньмо уважно білочку. Що в неї є? В білочки є голова, очі, носик, вуса, вушка гостренькі з китицями. В білочки є тулуб, передні лапи, задні лапи і великий пухнастий хвіст. Пам'ятайте, що око ми не зафарбовуємо, воно повинно лишитись білим. Давайте зафарбовувати білочку. Беремо тонкий пензлик для того, щоб зафарбувати голову. Вмочаємо пензлик в помаранчеву фарбу, зафарбовуємо в одному напрямку зверху вниз. Одне вушко, друге вушко.
Залишки води обтираємо. Там, де лінії округлі, ми проводимо дуже акуратно, щоб не вийти за контур. Носик не зафарбовуємо, він буде чорного кольору. Зверху вниз. В одному напрямку. Голову білочки ми зафарбували. Далі можемо взяти товстий пензлик для того, щоб швидше зафарбувати. Намагаємося зафарбовувати в одному напрямку. Товстим пензликом виходить значно швидше. Зафарбували лапку. Намагаємось не виходити за контур. Задні лапки зафарбовуємо. А тепер зафарбовуємо великий та пухнастий хвостик білочки. Там, де округлі лінії, проводимо пензликом, намагаємось не виходити за контур.
Потім зафарбовуємо середину. Слідкуйте за тим, щоб було не дуже багато води, щоб фарба не розтікалась по аркушу. Зайву водичку обтираємо. Тепер дивимось уважно, де в нас є пропуски білі, і зафарбовуємо їх другим шаром. Фарбуємо так, щоб не було пропусків. Пропуски в нас є на животику. Це стало видно, коли фарба підсохла. І на лапках. Виправляємо те, що не дофарбовано. Так, тепер беремо тонкий пензлик. Тонким пензликом, чорним кольором малюємо очки та носик. Наводимо вуса білочки. Так, тепер коричневою фарбою зафарбовуємо шишку, яку білочка тримає в своїх лапках. Теж намагаємось не виходити за контур.
І тоненьким пензликом поправляємо там, де ми не домалювали. Це грудка білочки та ліва лапка. Ось так. Закінчили нашу роботу. До побачення, діти!